Врятуйте її від перегляду снів. Врятуйте її і почуйте. На дверях одних більше сотні замків. Відкрийте і спрагу втамуйте. Врятуйте її від усіх помилок. Темніють червоні чорнила. Лиш правди, не треба красивих казок. Врятуйте поламані крила. Врятуйте її від буденності днів. Ті ж самі міста і квартали. Незмінні клітинки в журналах років. Лиш розклади іншими стали. Врятуйте її від холодних ночей. Врятуйте її від безсоння. Погляньте на блиск двох зелених очей. Какао і плед. Підвіконня.